Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, а чи можна на Різдво християнам ставити дідуха?
Апостол Павло дає відповідь чітку для всіх. Християнам все можна, але не все корисно. Я особисто сам не ставлю і вам не рекомендую, і в мене в родині ніхто не ставить. Дідуха, бабуха, ще що повидумуєте? То язичеське. Звичайно, традиції, хтось скаже, дуже гарно, традиції, як собі хочете. Слово Боже навчає воздавати Господу хвалу, завжди в Господі радіти і за все дякувати. Бо така, що до нас воля Господня в Христі Ісусі. Ні, Різдво поняття в людей інакше взагалі. В церкву не йти, ну головне дванадцять страв, сорок, сорок наїдків, напитків. Видумують люди, що хочеш. Дідухи, бабухи. Далі що? П'ють горілку цілі свята, до церкви не йдуть, бо в нас Рождество. Яке Рождество? Сина Божого прославили? Не, не хочуть люди. Пити, їсти в очі.